Та не відео.
Привів кума на пасіку. Він бджіл боїться, як вогня. Ану, піднімай вище, дивись. О, позаносили це ріпачок.
Є.
Ставляй, візьми другу, попробуй.
Ріпачок є.
Дивіться, він геть в футболочці, і бджоли там он працюють.
Ой, це є. А, а бджоли такі ніжні. Вони мене.
Бджоли працюють, да.
Вони мене лоскотять, а не кусають. Диви. Диви.
Кум на пасіку попав до мене.
Так усе. Краса. Бля. Йоханий.
Ану ще одну рамочку.
Все нормально.
Скоро будуть печатати.
Ось, ух ти, йоханий бабай. Ось опечатають уже, бачу.
Де?
Ось із краю.
Ану поверни.
Ось диви, печатають.
Так, ану ще бери рамку. Скоро кум буде пасічником.
Ось о.
О, вже трошки починають печатати.
За... Запечатати починають, е?
Да, там, а з тої сторони. Ану візьми аж ту крайню рамку.
Коло мене?
Да. Та все, кум. Дивіться, футболці, отакі бджоли.
Те, вони вовсе мене.
О, вже почали печатати.
Диви, почали печатати.
Ану розверни. Там трошки.
Там трошки тут печатають, все нормально.
Рубрика називається «Кум на пасіці».
І геть не, не геть п'яний.
<laughs>
Бо якби тверезий, не пішов би.
Накривай же ж.
Ух, оцю?
Сітку, се... ні, сітку, сітку. Ось вона збоку. Ні, сітку спочатку.
Ух ти, юханий бабай. Сітку. Так.
Так, і рівненько поправку.
Так. Отак?
Да.
О, отак, да? Все? Нормально?
Все, і кирпичинку наверх, бо вітер буває здуває.
А де воно?
А внизу там десь лежить.
Нема?
А де? А все, ось. Все.
О.
Тепер кум пасічник. Помахай всім привіт, скажи.
Всім привіт.
<laughs>